Як можна зрозуміти, що починається бронхіальна астма? Основні признаки – це важке утруднене дихання. Тобто ми відчуваємо, що не вистачає повітря. На фазі видиху ми можемо чути свіст, хрип. Тобто ми відчуваємо, що важко дихати, особливо на фазі видиху ми не можемо видихнути все повітря. Організм намагається більш швидко починати дихати, тобто це називається тахіпноє. І дуже часто ми чуємо свистяче дихання. Свистяче дихання – це візінг. На висоті видиху є звуки. І дуже часто батьки мені кажуть, я чую, як моя дитина хрипить, як моя дитина свистить, тому воно називається свистяче дихання. Іноді ми можемо мати просто приступоподібний кашель при фізичному навантаженні, при емоційному навантаженні, при контакті з алергеном вночі. І дуже часто, на жаль, ми маємо такі симптоми, як вірус-індукована бронхіальна астма, тобто часто обструктивні синдроми на фоні ГРВІ. Це привід звернутися на консультацію до лікаря-алерголога.